Який мікрорайон найкращий та найгірший, на думку тернополян?
Новий світ, бо я там живу.
Чому?
Дороги нікудишні. Але ми так давно там всі живемо. М, Там зелено, там менше забудови, як по інших е, мікрорайонах міста. І поруч парк і озеро.
Ну, а який, на вашу думку, найгірший мікрорайон Тернополя?
Певно, Аляска.
А чому?
Купа транспорту, немає дерев, нема де чим дихати. І від будинків йде оце от е, відбивання тепла. Це спекотно, і пилюка, і все, що завгодно. І купа транспорту, це шум постійний в голові.
Дружба, звичайно.
А чому?
Е, Там смачна кава і гарні дитячі площадки.
Добре, а який найгірший мікрорайон? Чому?
Нема в нас найгірших е, мікрорайонів. Всі класні.
Дружба, дружба.
А чому?
Ну, не знаю. Мені саме більше подобається.
А от який мікрорайон вам не подобається?
Новий світ, напевно.
Е, Найкраще Канада.
Та а чому?
Канада, сама назва говорить Канада.
А от який мікрорайон вам не подобається?
Ну, всі хороші. Не знаю, як північний зараз новий. Справа в тому, що не знаю, як зараз він. Напевно, мені здається, що тільки забудова йде, але з часом він теж буде хороший.
Найкращий мікрорайон — це Байківці, так і запишіть.
А чому?
Тому що там я живу.
Добре, а який найгірший? На вашу думку?
А дивіться, немає найгіршого, це буде некоректно. Вважаю, що всі мікрорайони класні, а просто живу в Байківцях, тому дуже люблю. І БАМ люблю, бо там народився.
Я привикла до центру, і мені здається, що найкращий центр.
На вашу думку. А от чому?
Ну, я знаю, можливо, тому що я все життя тут прожила. І для мене кожен куточок, кожен будинок дорогий. А поганих в нас немає в Тернополі. У нас всі прекрасні, немає поганих. Які може бути? Дружба погана? Ні, теж гарна. Східний теж гарний. Ну, БАМ візьмемо, так як ми привикли казати, він новий, сучасний більше, можливо, може навіть і краще. Ну, він то спальні райони, але центр є центр.
Ну, я особисто мешкаю на Східному, то я його люблю, він мені подобається.
А чому? Можливо, там є щось таке.
Ну, не знаю, привикла, напевно, просто. Дуже ще подобається оця наша катедра, оця частина міста парк так само.
Угу.
Ну, тут завжди рух, тут вирує життя, тут молодь.
У якому мікрорайоні вам би не хотілося жити?
Е, Ну, напевно, таких немає на землі місць, де людина не може жити і де би не хотіла. Головне, щоб був стимул до життя.